Добрий день, українці! Триває 170-та доба героїчного протистояння всього українського народу російській навалі. Збройні сили України продовжують блискуче виконувати покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже у цілодобовому режимі. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, Житомирська область продовжує оговтуватись після численних руйнувань та наслідків військової агресії Росії. У Житомирському військовому інституті імені Корольова та Житомирському фаховому автомобільно-дорожньому коледжі Національного транспортного університету завершено скління та ремонт фасадів будівель майже в повному обсязі. Покрівля згаданих будівель теж фахово підготовлена до холодів та негоди. В обласному краєзнавчому музеї усунуто дефекти на фасадах. Житомирський обласний перинатальний центр, центр первинної медико-санітарної допомоги, лікарня номер 2, амбулаторія загальної практики сімейної медицини в селищі міського типу Вакуленчук працюють у штатному режимі. У Центрі культури та дозвілля у Малині вже відремонтовано покрівлю, замінено вікна. Приватна забудова Брусилівської, Вільшанської, Волицької та Городоцької територіальних громад теж майже повністю відновлена. Мешканці можуть спокійно повертатись до своїх осель. Сумщина продовжує зазнавати численних обстрілів та бомбардувань з боку сусіда-агресора. Однак мужні сумчани ні на мить не сумніваються в нашій перемозі і продовжують долати наслідки війни. Охтирський та Тростянецький райони області ні на мить не перестають відновлювати пошкоджене майно. Більше того, вже повністю відновлено всі об'єкти критичної інфраструктури. Адміністративні будівлі Охтирського міськрайонного суду, приміщення пожежного депо міста Тростянець та Суми відновили свою роботу. Харківська область. Силами обласної військової адміністрації проводиться щоденний моніторинг та збір інформації щодо наслідків військових злочинів сусідньої держави на території області. Через постійно триваючі збройні напади кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду невпинно зростає. Харківоблавтодор продовжує активно боротися з наслідками військової агресії сусіда та успішно їх усуває на автошляхах області. Чернігівська область залишається вкрай вразливою до підступних дій агресора. Силами обласної військової адміністрації, військових, працівників ДСНС, пересічних містян триває розмінування територій, де побували північні сусіди. Роботи вистачить на роки. Тож вкотре закликаю мешканців бути надзвичайно обережними і пильними. В разі виявлення підозрілих предметів одразу повідомляти 101 або 102. Команда президента, уряд, парламент, збройні сили, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.